Добрий день, шукачі істини! Протягом кількох уроків ми будемо досліджувати один із найважливіших етапів філософської думки, а саме її зародження, котре відбулося, звичайно ж, в античності. Антична філософія мала визначену роль для розвитку людства. Цей період в науці та людській свідомості можна легко порівняти з першим етапом дорослішання дитини. Вона задає безліч питань, шукає на них відповіді і починає несвідомо закладати фундамент майбутньої особистості. Цей період залишив по собі величезну культурну спадщину, дозволив нам теперішнім досягнути те, що ми маємо зараз. Тому надзвичайно важливо усвідомити, з чого ж усе почалося та яке це має значення в світових масштабах. Умовним початком античної філософії орієнтовно вважається п'ятсот вісімдесят п'ятий рік до нашої ери, коли грецький мудрець та вчений Фалес передбачив сонячне затемнення. А закінченням є п'ятсот двадцять дев'ятий рік нашої ери, коли було закрито Платонівську академію в Афінах. Виникнення різноманітних філософських шкіл напрямків у стародавній Греції припадає на шосте століття до нашої ери і було зв'язане з формуванням рабовласницьких суспільних відносин, розвитком торгівельних, політичних, культурних зв'язків грецьких міст держав між собою і країнами Сходу, особливо Єгипту та Вавилону. Центрами бурхливого розвитку ремесел, торгівлі, культури, античності стали такі міста держави, як Мілет та Ефес, Мала Азія. Саме тут, у цих містах-державах, і виникли перші філософські школи стародавньої Греції – Мілетська школа, яку заснував Фалес, та Ефеська школа, яку започаткував Геракліт. Фалес – шістсот двадцять четвертий — п'ятсот сорок сьомий роки до нашої ери. Є родоначальник не лише античної, а й взагалі європейської філософії. Вважається одним із семи наймудріших філософів античного світу. Його називали першим мудрецем, першим філософом, першим фізиком, першим геометриком, першим астрономом. Фалес першим взявся за філософію природи. Першим відкрив, що затемнення сонця відбувається внаслідок покриття його місяцем. Першим зайнявся астрономією і передбачив сонячне затемнення. Першим довів, що діаметр Сонця становить одну сімсот двадцяту частину сонячної орбіти. Першим назвав останній день місяця тридцятим.
Першим вписав у коло прямокутний трикутник, першим довів, що коло поділяють діаметром навпіл, першим встановив, що при пересіканні двох прямих вертикальні кути рівні. Фалес обґрунтував новий погляд на світ, суть якого полягає у тому, що всю його багатоманітність він звів до єдиної загальної першооснови – води. Все з води, стверджував філософ, і все на воду перетворюється. Вода з легкістю втілюється в різні речі, набуває різних форм. Вона найперший, наймогутніший і найневичерпніший елемент природи. Геракліт Ефеський, п'ятсот сорок четвертий — чотириста вісімдесят восьмий роки до нашої ери. Творець античної діалектики. Що таке діалектика? З грецької це мистецтво сперечатись, міркувати, вміння знаходити істини через дискусію між співрозмовниками, що мають різні точки зору. Якщо Фалес першоосновою вважав воду, то Геракліт відповідно вважав вогонь. На думку філософа, він як першоелемент лежить в основі всіх речей. Сама природа є вічно живим вогнем, котрий ніколи не згасає. Світ єдиний із всього, не створений ніким із богів і ніким із людей. Він був, є і буде вічно живим вогнем, що закономірно запалюється і закономірно згасає. Отже, визначальним, своєрідним в античній філософії було те, що найперші філософи стародавньої Греції були матеріалістами, тобто бачили світ таким, який він є, який розвивається природним шляхом сам по собі, без втручання не лише людей, але й богів. Проти Геракліта виступив відомий вам античний філософ і математик Піфагор. Багато учнів Піфагора вірили, що він був сином одного з богів Олімпу. Вченому приписувалося вміння говорити з тваринами. На відміну від багатьох інших давньогрецьких вчених, Піфагор не писав трактатів, оскільки не бажав довіряти таїнства свого вчення книгам. Однією з вимог для всіх охочих приєднатися до школи Піфагора була відмова від усього майна. Народні перекази стверджують, що перша ж лекція, прочитана вченим на публіці, принесла йому близько двох тисяч відданих послідовників, які негайно залишили свої сім'ї і приєдналися до його школи. Піфагор першим висловив припущення про те, що наша планета має кулясту форму, а не пласку. Вперше античні історики стали цікавитися життям Піфагора через приблизно два століття після його смерті. Піфагор стверджував, що в основі всього, що існує, першим елементом є число. Весь світ – це гармонія чисел, навіть душа є число. Пізнання світу – це ніщо інше, як з'ясування чисел, які цим світом керують. Основою всіх чисел піфагорійці вважали одиницю, яку вони обожнювали.
Піфагор значну увагу приділяв протилежностям, таким як межа безмежне, парне непарне, праве ліве, чоловіче жіноче, спокій рух, світло темрява, пряме криве, добро зло, прямокутник, квадрат тощо. Піфагор першим із грецьких математиків вивчав пропорції та найпростіші прогресії. Піфагорійці розглядали три види прогресій – арифметичну, геометричну, гармонічну. Піфагор перший використав метод доведення від супротивного. Він створив елементарні принципи побудови правильних многогранників, які назвав космічними фігурами. Вперше розробив математичну теорію музики. Він вважав, що куля найдосконаліша з усіх геометричних тіл і що Земля повинна мати форму кулі. Особливу увагу Піфагор приділяв числам. Він вважав, що одиниця означена початком всього, двійка означає протяжність. один, два, три, чотири відповідають точці, прямій, квадрату і кубові. Число п'ять символізує колір, шість – холод, сім – розум, здоров'я та світло, вісім – кохання, дружбу, дев'ять – постійність, десять – ідеальне число, на яке можна перевести всі предмети і явища природи з його протилежностями. тринадцять і чотирнадцять були ненависними числами. Піфагор прославився як філософ. Йому належать вислови, які і сьогодні не втратили своєї актуальності. Живи з людьми так, щоб твої друзі не стали недругами, а недруги стали друзями. Твори велике, не обіцяючи великого. Коли хочеш спати, не заплющуй очей, поки не проаналізуєш свої вчинки за минулий день. Тимчасова невдача краща за тимчасовий успіх. Не роби нічого ганебного ні в присутності інших, ні таємно. Лише неблагородна людина здатна в очі хвалити, а поза очі злословити. Роби лише те, що в майбутньому не засмутить тебе. Все впорядковується відповідно числам. Який вислів є ближчим до вас? Подумайте над ним, будь ласка. Демокріт, чотириста шістдесятий — триста сімдесятий роки до нашої ери. Видатний матеріаліст античності. Перший енциклопедичний розум серед греків. Вершина давньогрецької науки, один із засновників атомістики. У своїх творах Демокріт розглянув проблеми філософії, логіки, діалектики, математики, фізики, астрономії, техніки, військової справи, медицини, біології, педагогіки, філології, риторики, етики.
Демокріт розробив античну атомістичну теорію побудови матерії. З точки зору цієї теорії, всі речі, котрі нас оточують, складаються з неподільних частинок матерії – атомів. Останні є вічними і незмінними. Самі вони рухаються завдяки тому, що є пустота, і відрізняються один від одного лише величиною, формою, порядком і положенням. Всі тіла – це різноманітні поєднання атомів. Рухаючись у різних напрямках, вони з'єднуються, утворюють нові тіла, а коли розпадаються, то тіла гинуть. Так відбувається народження всієї багатоманітності речей і світів, котрі не створені Богом, а існують самі по собі за необхідністю. У природі немає випадкових явищ, все у ній перебуває у зв'язку і взаємодії, все має свою причину. Отже, антична філософія, тобто давньогрецька і давньоримська, зародилася в шостому столітті до нашої ери і проіснували до шостого століття нашої ери, до того часу, коли імператор Юстиніан у п'ятсот двадцять дев'ятому році закрив останню грецьку філософську школу – Платонівську академію, поклавши край безперервній традиції філософського мислення, що тривала близько тисячі двохсот років. Дякую за увагу, до нових зустрічей!